Чашка кави. Притча. Група успішних випускників престижного вузу, що зробили чудову кар'єру, прийшли в гості до свого старого професора. Під час візиту розмова зайшла про роботу, випускники скаржилися на численні труднощі і життєві проблеми. Запропонувавши своїм гостям каву, професор пішов на кухню і повернувся з кавником і тацею, заставленою різними чашками. Порцеляновими, скляними, пластиковими, кришталевими. Одні були прості, інші дорогі. Коли випускники розібрали чашки, професор сказав: «Зверніть увагу, що всі красиві чашки розібрали, тоді як прості і дешеві залишилися нерозібраними. І хоча це нормально для вас хотіти тільки краще для себе, але це і є джерело ваших проблем та стресів. Зрозумійте, що чашка сама по собі не робить каву краще. Найчастіше вона просто дорожче, але іноді навіть приховує те, що ми п'ємо. Насправді все, що ви хотіли, було просто кава, а не чашка. Але ви свідомо вибрали кращі чашки, а потім роздивлялися, кому яка чашка дісталася. А тепер подумайте, життя – це кава, а робота, гроші, становище, суспільство – це чашки. Це всього лише інструменти для підтримки і змісту життя. Те, у яку чашку ми маємо, не визначає і не змінює якості нашого життя. Іноді, концентруючись тільки на чашці, ми забуваємо насолодитися смаком самої кави. І найбільш щасливі люди – це не ті, які мають все найкраще, але ті, які витягують все найкраще з того, що мають. Дякую.